Тепер ми поговоримо про різні типи політичних ідеологій. Це називається ідеологієр шведською мовою. Можливо, ми повинні почати з питання, що таке ідеологія. Простіше кажучи, ідеологія – це система або набір ідей про те, яким має бути суспільство і як воно повинно функціонувати. Ми розглянемо 5, можливо, найбільших ідеологій. Спочатку у нас є соціалізм, який зосереджується на спільноті та зменшенні економічних відмінностей з метою створення більшої економічної рівності. Далі йде лібералізм, де в центрі уваги стоять індивід і свобода. Консерватизм, з іншого боку, має на меті зберегти традиції та змінювати суспільство повільно і обережно. Ми також розглянемо екологізм, який зосереджений на довкіллі, і нарешті фемінізм, що прагне до рівності між статями та висвітлює права жінок у суспільстві. Якщо уважніше подивитися на соціалізм, то можна побачити, що колектив, тобто група, є дуже важливим. Це називається соціалізм шведською мовою. Вважається, що група має вирішувати проблеми разом і що суспільство спільно повинно працювати для вирішення своїх викликів. Основною ідеєю є те, що підприємства та організації мають бути спільною власністю громадян. Також повинна бути сильна система соціального захисту, яка фінансується через високі податки. Метою сильної соціальної системи є підвищення рівня життя всіх громадян, надання їм більше прав та доступу до широкого спектру послуг. Принцип полягає в тому, що ті, хто заробляє більше, також мають більше вносити, а метою соціалізму є зменшення різниці в доходах. Таким чином створюється рівноправне суспільство. Наприклад, на цьому плакаті ми бачимо Arbetarpartiet, яке має слоган про рівні можливості для всіх, незалежно від того, бідні ви чи багаті. У соціалізмі часто важливо, щоб ваше походження, наприклад, чи ваші батьки багаті чи бідні, не впливало на ваші можливості в житті. Яскравим прикладом соціалізму в Швеції є організація школи та охорони здоров'я. Ці сфери фінансуються спільно через податки, і кожен має право на ці послуги. Це частина соціалістичної ідеї створення суспільства, де всі мають однакові можливості. Лібералізм багато в чому є протилежністю соціалізму. Це називається лібералізм шведською мовою. Тут велика увага приділяється поняттю свободи, де центральною є свобода індивіда. Якщо соціалізм зосереджується на колективі та спільних рішеннях, то лібералізм підкреслює значення індивіда, окремої людини. Індивід не є частиною групи, а самостійно відповідає за своє життя, і відповідальність за формування власного шляху лежить на кожній людині. Як же тоді мають вирішуватися проблеми суспільства згідно з лібералізмом?
Лібералісти вважають, що суспільство покращується, коли індивіди мають свободу створювати підприємства та продукувати товари, які люди хочуть. Ефективність виникає через вільний ринок, де компанії, що виробляють затребувані товари та послуги, процвітають. Водночас споживачі отримують вигоду від доступу до цих продуктів. Лібералізм вірить, що якщо люди будуть вільні діяти та займатися підприємництвом, це призведе до більш заможного суспільства. Ще однією основною ідеєю лібералізму є те, що податки мають бути якомога нижчими. Строгий ліберальний підхід полягає в тому, що держава повинна відповідати лише за поліцію та армію, а решта, як от охорона здоров'я та освіта, має бути відповідальністю індивіда. Ліберали прагнуть до того, щоб людина могла вільно зберігати свої гроші, і вважають, що держава не має права перерозподіляти ресурси від однієї особи до іншої. Недоліком такої системи може бути те, що значна частина суспільства ризикує залишитися позаду. Якщо ви не здатні займатися підприємництвом або не маєте відповідних можливостей, може бути складніше отримати підтримку в ліберальному суспільстві порівняно з соціалістичною системою, де більше допомоги надається через загальний добробут. Якщо подивитися на консерватизм, то основне поняття – це збереження. Це називається консерватизм шведською мовою. Це найважливіше для консерватизму. Консерватизм можна порівняти з консервною банкою. Як і мета консервної банки полягає в тому, щоб зберегти вміст незмінним якомога довше, так і консерватизм прагне зберегти суспільство в його нинішній формі. Коли відкриваєш банку, хочеш, щоб вміст був якомога ближчим до оригіналу, і так само консерватизм прагне, щоб суспільство залишалося стабільним і змінювалося якомога менше. Консерватизм виступає проти швидких змін, оскільки вважає, що вони можуть створити невизначеність і хаос. Зміни мають відбуватися повільно і малими кроками, якщо взагалі потрібні, щоб мінімізувати ризики. Суспільство, яке змінюється занадто швидко, може стати нестабільним, тому консерватизм високо цінує порядок. Ще однією центральною частиною консерватизму є сім'я, яка вважається ключем до безпеки та стабільності в суспільстві. Багато консервативних партій зосереджуються на зміцненні сім'ї, оскільки вважають, що суспільство найкраще зберігається, коли сім'я є сильною та захищеною. Піклуючись про сім'ю та порядок, консерватизм сподівається створити стабільне та гармонійне суспільство. Ми також маємо екологізм, який іноді називають зеленою ідеологією, і тут увага зосереджена на довкіллі. Це називається екологізм шведською мовою. Довкілля має бути пріоритетом у політиці, і вихідна точка полягає в тому, що якщо політична пропозиція є корисною для довкілля, екологізм зазвичай її підтримує.
Захист довкілля та біорізноманіття є центральними темами цієї ідеології, і вона прагне зменшити зміни клімату. В екологізмі вірять, що шляхом проведення політики, яка сприяє зеленій енергетиці та заохочує зниження споживання, ми можемо забезпечити добробут планети та її придатність для життя майбутніх поколінь. Йдеться не про ігнорування потреб людини, але вважається, що люди, можливо, повинні пожертвувати частиною свого рівня життя та споживання в теперішньому часі, щоб гарантувати, що довкілля зможе впоратися з майбутніми навантаженнями. Екологізм не дуже захоплюється ідеєю нескінченого економічного зростання, особливо якщо це зростання відбувається за рахунок довкілля. Якщо можна поєднати економічне зростання з захистом довкілля, наприклад, через використання зеленої енергії, це прийнятно. Але головний фокус екологізму завжди на довкіллі. Якщо пропозиція корисна для довкілля, екологи зазвичай її підтримують. Прикладом екологічної партії є Miljöpartiet, яке заснується на цих принципах. Фемінізм – це остання ідеологія, про яку ми будемо говорити, і вона зосереджена на рівності між статями в суспільстві. Це називається фемінізм шведською мовою. Вихідною точкою для фемінізму є робота над політичними пропозиціями та ідеями, що сприяють створенню більш рівноправного суспільства для жінок і чоловіків. Центральною проблемою, яку адресує фемінізм, є гендерні стереотипи, очікування щодо того, яким має бути чоловік чи жінка, а також гендерне пригнічення. Феміністи вважають важливим боротися з цими структурами та створювати більш рівноправне суспільство. Прикладами політичних пропозицій у рамках фемінізму можуть бути збільшення представництва жінок у сферах, де вони історично були недопредставлені, таких як політика та бізнес. Прикладом цього є пропозиції щодо квотування жінок у радах директорів, де компанії мали б забезпечувати певний відсоток жінок у своїх радах. Фемінізм також зосереджений на питаннях прав жінок, таких як право на працю та рівну оплату за рівноцінну роботу. Метою фемінізму є зменшення нерівностей між статями, що є основою його політичної програми. Ми повинні завершити, поговоривши про шкалу ліво-право, яка використовується для розміщення політичних партій відповідно до їхніх ідеологічних позицій. На лівій стороні шкали ми знаходимо такі партії, як Vänsterpartiet та Соціал-демократи. Ці партії виступають за високі податки та вважають, що певні функції суспільства, наприклад, охорона здоров'я, мають належати та управлятися спільно державою та громадянами. Партії з лівого боку часто зосереджуються на зменшенні економічної нерівності через перерозподіл ресурсів та сильну систему соціального захисту.
Історично ліві також виступали за сильні профспілки, щоб працівники мали більше впливу на своїх робочих місцях. Держава вважається важливою для підтримки людей у різний спосіб, наприклад, через допомогу або через будівництво та надання інфраструктури та послуг, необхідних суспільству. Якщо ми перейдемо на інший бік, праворуч, то побачимо, що там виступають за низькі податки та вважають право власності індивіда центральним. Якщо я володію підприємством, то це моє підприємство, і держава не повинна мати надмірних регуляцій, які впливають на те, як я його веду. Права сторона підкреслює, що підприємці мають мати свободу керувати своїми компаніями на власний розсуд. Якщо бізнес успішний, він приносить прибуток, а якщо ні, то це може призвести до банкрутства. Це вважається природною частиною ринкової економіки, де споживачі керують ситуацією, обираючи купувати товари від успішних компаній і залишаючи ті, що не надають якісних продуктів. На правому боці вважають, що вести бізнес має бути просто, а держава повинна мати якомога менше впливу. Прикладом партій, що знаходяться праворуч на шкалі, є Centerpartiet, Модератерна та певною мірою Лібералерна. Однак важливо зазначити, що більшість партій політиків часто мають впливи з обох боків шкали, і багато партій знаходяться в центрі спектра. Рідко трапляється, щоб партія на 100% належала до одного або іншого боку. Загалом можна сказати, що Vänsterpartiet та соціал-демократи більше схиляються вліво, а Модератерна та Centerpartiet більше праворуч. Тепер, коли ми наближаємось до кінця цього відео, погляньте на список зліва. Він містить основні моменти, які ми розглянули щодо політичних ідеологій і їх зв'язку з ліво-правою шкалою. По-перше, важливо зрозуміти, що таке ідеологія – це набір ідей про те, як має функціонувати суспільство. Ми говорили про соціалізм, де акцент робиться на спільній власності, високих податках і сильній системі соціального забезпечення, а також про лібералізм, який підкреслює свободу індивіда, низькі податки і обмежену роль держави. Далі ми обговорювали консерватизм, який зосереджений на збереженні традицій і повільних змінах для підтримки порядку в суспільстві. Екологізм або зелена ідеологія ставить пріоритет на довкілля та стійкість над економічним зростанням. І нарешті фемінізм, що прагне до рівності між статями і зосереджений на подоланні гендерної нерівності. Ми також пов'язали ці ідеології з ліво-правою шкалою. На лівому боці знаходяться партії, такі як Vänsterpartiet і соціал-демократи, які підтримують вищі податки та більшу державну участь.
На правому боці є партії, такі як Модератерна і Сентерпартієт, які виступають за низькі податки та менший державний вплив. Пам'ятайте, що багато партій знаходяться десь посередині шкали та можуть брати ідеї з обох сторін. Якщо вам потрібно щось повторити, ви завжди можете переглянути відео ще раз. Дякуємо за перегляд, і якщо ви хочете побачити наступне відео, можете натиснути тут угорі.